Низький, хтось був високий. І це нагадує мені, знаєте, нас, бо Господь нас також збирає тут. І кожен по-своєму є різний, але Господь каже нам мир вам. Він сповіщає це і дарує нам це. І десь, знаєте, дивлячись, кожен по-своєму на це реагує. І вони не мали віри, хоча не бачили Христа у Його славі Воскресіння. Але ще до кінця вони через свій страх боялися. І десь ми також боїмося, також не приймаємо, також десь маємо сумніви. І Христос посвідчує, що ви не бачите привида. Він сьогодні каже, це, це я, це не якась примара, це я. Дайте мені кусок щось з'їсти, кусок хліба, чи що маєте, щоб я вам засвідчив, що я живий. От, помацайте мене. Знаєте, коли людина сумнівається, Господь знову каже, помацай мене, візьми. Через Євхаристію отримай, прийми. От я. Чому сумніваєшся? Візьми. І справді воно таке по-простому до нас. Але людина, звершена якимось побутовими і життєвими обставинами свого життя, шукає щось більшого, глобальнішого. Вона не може просто в пустоті прийти і сказати, Господи, ну, от беру тебе. Деколи їй треба щось надумати, деколи щось треба таке, знаєте, визначити, щоб вона прийшла до того пізнання і розуміння. І Христос каже, ні, не так воно має бути. Не так. Бо Син чоловічий має жертвувати себе, але по трьох днях Він воскресне. І хай це свідчення буде у ваших серцях, він каже до своїх апостолів. І сьогодні до нас каже, хай це свідчення не пропадає у вас, бо Христос воскресає кожної неділі. Кожної неділі, уявляєте собі? Отак по-простому, кожної неділі ми просто в це не віримо. Ми просто чекаємо Пасхи, щоб Він воскрес. Але ні, Він робить свою жертву, жертву приношення тіла і крові, тобто розіп'яття, і знову воскресіння, щоб ви мали це на життя вічне. І сьогодні у цим великим святом церква знаменує нас, народ, і каже, проповідуйте про це від Єрусалиму і по цілій землі, де ви будете. Про те, що, знаєте, місія людського життя, яка? Бути в небі. І сьогодні Христос збирає цих апостолів, веде в Витанію, веде на гору, показуючи, що шлях цей нелегкий, показуючи, що тривоги і перепони будуть у вас різні. Але ваша місія не тут перебувати, а там. Вчора в Словіці ми поховали Паламаря Івана.
Так сталося, що відійшов він у вічність. І коли ми їхали на похорон, багато мені казав, він ще встиг. Я так собі роздумав, на що встиг? Кажуть старші люди, що від Воскресіння до Вознесіння відкриті небеса, і та людина, яка спочиває в Бозі, вона вже йде в руки Небесного Отця, йде в руки Христа там, щоб осягнути спокій душі своїй. І я, знаєте, такий був на цьому похороні переконаний, що так воно і сталося, так воно і було. Оцей останній день, знаєте, зараз ми кажемо, останній вагон забіг, знаєте, такий. І так само він, і так сталося, що війшов цей останній вагон, який привезе його туди, до Бога, який вознісся, який чекає. І кожен з нас, знаючи свою місію, прийде до того порогу смерти. Хоча, знаєте, людині кожній страшно відчувати ту смерть. Але ми обов'язково це мусимо, ніхто не може обійти. Лише декілька людей, які справді в своїй святості вже тут Богові доказали перед лицем людської свідомості і справедливості, що вони гідні бути там, і Бог їх забрав, так, що вони не зазнали смерти. Але не всі, не всі так осягнуть. Переважна більшість і більша кількість людей, вони переходять через поріг смерти. І там зустрічають Христа. І Христос питає. Христос запитує, чи сповнив ти? Чи одягнувся ти, як ми чуємо сьогодні, в одежу з висоти ви маєте отримати? Апостолам своїм свідчить. Я не знаю, хто як з вас розуміє про ці речі, але це велике таїнство. І знаєте, наша церква сьогодні закликає нас від сьогоднішнього дня до зелених свят скільки днів? Десять. Декада. Вона закликає нас до декади місійності. Хтось питає, що це таке? Щоб прийняти Святого Духа, щоб прийняти цю одежу, яку Господь тобі складе, немов вишиту сорочку святості, ти маєш підготувати себе. Кажемо, як це маємо зробити? От, знаєте, ми десь не робимо те чи інше. А в цьому дні церква пропонує нам заглянути і відкрити десь рядками, пройтися Святого Письма, щоб підготувати себе. І я не скажу вам, де читати, не буду це говорити. Там, де ви відкриєте. І не обов'язково прочитати сторінку чи десять. Але основа цього відкрити, де тобі відкриє серце твоє і Бог з небес, що ти прочитав той рядок чи два, той вірш один чи другий, те послання, яке Бог для тебе робить, щоб ти відкрив у собі щось нове. Я завжди свідчу одну річ, що людина, коли дає свої речі в хімчистку, хтось давав їх чи ні?
Мовчати. Ну, скажу вам, фелони ми всі давали хімчистку, я так теж приніс, і акуратно їх вивісив на шафу, думаю, то да потім, десь потім би воно було чисте. Але Бог нам дає цю одежу, ми вдівали її вже. Не на потім вичистили, але вже, щоб одягалися. І сьогодні ця одежа так наскільки важна для нас є, щоб ми одягнулися з висоти, щоб ми прийняли. Бо якщо не приймемо цієї одежі, то той дух істини, він не зможе торкнутися нашого життя. Він не може перетворити нас до чогось нового, до чогось, не, знаєте, ми думаємо, що щось нове, непізнане, це для нас страшне. Але в тому треба чуть змінити свою думку. І те, що Бог нам дає нове, це для того, щоб ми по-новому діяли, жили, сприймали, ділилися, прощали, любили. Нічого іншого Бог від нас не хоче. І Він апостолам завжди казав, ніщо інше, а любити тільки, прощати. Ніщо інше. Ми думаємо, що десь щось нас від Бог вимагає чогось надзвичайного, що десь там потребує. Ні. Прості елементарні речі. Не глобалізуємо, знаєте, світ нас заставляє глобалізувати те, що нам потрібно. А ми вже цю глобалізм переводимо вже у релігію і духовний стан. Але Богові цього не потрібно. Богові просто потрібно простоти наших сердець. І тому Він приходить між апостолів, нічого не каже. А що каже? Мир вам. Жийте в мирі. Будьте в мирі, провадьте в мирі. І все у вас буде добре. І сьогодні Христос, возносячись на небеса, полишає нам цей мир, щоб ми цим миром могли послугувати у своїх сім'ях, в своїх родинах, в своїх, знаєте, містах і селах, де ми зараз є. І особливо в час війни це найбільша потреба цього є миру. І десь кожну навіть дитину питаєш. І каже дитина, мир хочу, хочу, аби не було війни. Мир. Цей Бог дає нам сьогодні мир. І якщо український народ, не тільки тут на Заході, але в кожному куточку країни, і не тільки, бо зараз українців розселилося десь дуже багато, зрозуміє, що він має прийняти, і яку одежу має одягнутися, тоді справді цей мир настане. Але нам просто треба вірити, бо кажуть про апостолів сьогодні Євангелист Лука каже, вони не йняли віри, то, що вони бачать, думали, що привида бачать. Отак само людина, кожен із нас, християн сучасності, не бачить Христа у повноті, але думає, що привида бачить. Ні, це не привид, це я, каже Христос. Я от, пощупайте мене, от доторкніться до мене. І сьогодні з цим закликом церква через свято Вознесіння каже до нас, говорить і заповідає, що ми прийшли і торкнулися Христа, Христа живого, Христа того, що воскрес, бо являвся у багатьох цих сорок днів багатьом людям, щоб засвідчити і підтримати їх у вірі. І являється сьогодні нам, закликаючи нас на гору, щоб там ми також зуміли разом з ним те вознесіння, до якого кличе він і нас у певний час нашого життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Благословіння Господнє на вас і благодаттю людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Христос, що є правдивий Бог наш, що в славі вознісся від нас на небо і сів праворуч Бога і Отця спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого Отця нашого Івана Золотоустого, архієпископа Константинополя, Преображення Господня якось храмі парафія Отця і преподобної, Теодосії Діви, якої день це і усіх святих, помилуй, спасе нас, бо він благий і людинолюбивий. Слава Ісусу Христу! Хтось там так відповів, я засміявся. Але знаєте, ми тако маємо відповідати так щиро, так щиро і голосно, і ми до кінця це деколи не розуміємо і не приймаємо, що ми маємо робити. А це так треба робити. Слава навіки Богу! Це, знаєте, такий, таке гасло від Бога, яке ми маємо проповідувати. Цим ми називаємося тому апостолами. Я навіть ідучи, Люся, як вашу внучку звати? Цю маленьку, яка вийшла тепер, я забув. Софія, так? Я знаю, отако вона йде до причастя, сестриця наша йде, і вона так іде. Я так подивився, і в тих очах, хоч вона причастя не взяла, бо ще маленька, але в тих очах настільки було, було щирості, та скільки було тої такої потуги, що нам її бракує. От нам, щоб приймати Христа, нам приймати Бога і розуміння, нам бракує цього. І Христос каже, що ми маємо бути такі, як діти, бо їхнє Царство Небесне, бо вони такі щирі. І сьогодні ми маємо дивлятися, якщо десь нам щось бракує сучасності, подивімося на своїх дітей. От таких маленьких, і вони на тих носять, всі махають головою. Але Бог таких приймає сьогодні. Щирих і достойних. Розумієте? Хай Бог дарує нам бути щирими завжди, у відкритих серцях. І то, що Господь говорить до нас словом, щоб воно у цих серцях, у цих серцях воно потім проросло і дало плід сторицею. Це місія церкви сьогодні. Це місія кожного з нас. Уміти бути добрим сівачем. Уміти бути тим сівачем, який сіє, незважаючи на обставини життя. І тоді Україна буде добра, церква буде добра, наші сім'ї будуть добрими. Я в це вірю, знаю і вам це проповідую. Хай воно так і буде.
Я вінчую вас сьогодні з великим святом, одним з дванадцяти Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. І навіть усім дочекати, хай Господь благословить і наповнить наші сім'ї, родини тою великою ласкою. Сьогодні, точніше вчора, наш у касірці, так знаєте, скажемо ще по тому, наш секретар церкви Михайло Луць святкував день народження вчора, шістдесят чотири роки. Ви є? Михайло Луць, ви є? Ми вітаємо вас. Ще рочок у вас буде ювілей. Так? Але сьогодні ми обнімаємо вас і дякуємо за вашу послугу. Бо писанини там багато, того рахування, до точності. І знаєте, коли людина має справу з грошима, завжди є якась спокуса. Так вам чесно кажу. Якась спокуса, а може то якось. Але знаю, що Михайло чесний у цих справах. Я знаю і бачив ці всі речі, бо я десь там підписую якісь книги. Я так не знаю, лише так оком десь кліпну, як фотограф, знаєте, все добре. Ну і так вам кажу, щоб у вас і так надалі провадилося все добре. Перед Богом найперше, перед Богом найперше. І тут, перед цією спільнотою вірних цієї церкви. Хай Бог дарує вам тої благодаті, а від вас відблиск на ваших дітей і внуків. Зичимо добра, миру і опіки на многі і благі літа для нашого секретаря Василя Михайла. Многая літа, многая літа, літа, многая літа, Господи, во спасение, многая літа, многая літа. Ще треба одне многоліття заспівати. Мені цього року має сповнитися п'ятнадцять років мого священства. А тут є одна дівчинка, яка старша від мене на рік, їй шістнадцять. Так, Ангеліна, ми дякуємо тобі, вітаємо тебе, хай Бог тебе благословить, торкнеться твого життя, розквіту, розквіту у ці такі дитячі ще, такі роки, вже юнацькі, які потім вже будуть ще з кожним роком дорослі, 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 дорослі. Але це ще буде впереді. Тому сьогодні приймай від Бога ласку, своїм серцем сій тут, бо ми не раз бачимо твою працю і служіння. Будь завжди чемним своїх батьків, настирливою в праці, в служінні, у молитві. І хай Бог тобі дарує того, того благословення. І Офіра від нашої Ангеліни п'ятсот, на вірні її п'ятсот гривень на церкву. Хай Бог береже, благословить і дарує всіх ласк многі і благословенні літа.
Оголошу вам, що на Пеньківці, де є школа, садочок, сьогодні буде посвячення пам'ятної дошки, я так зрозумів, когось з героя. Ще не знаю, кого мені так телефон сказали, що ми запрошуємо вас, але пам'ятної дошки, але кого не сказали. Ну так буває. Тому там о дванадцятій годині буде захід, хто з тих керунків або хотів би в тих керунках буде і підтримати, і подивитися, я також туди їду, то дванадцята година там буде святкування. Також о дванадцятій годині сьогодні в нашому Косівському районі село Люча є храмовий праздник мого однокурсника отця Михайла, який приїхав також, коли був владика Петро, він також був з нами і запросив мене туди на храм. Там почнеться храм о дванадцятій годині. Хто би їхав в той керунок, заїдьте, скажіть «Отче наш», і це вже буде підтримкою для тієї церкви. Також у нас сьогодні прийшла жіночка Борцуляк, нас збирає Борцуляк Івана Михайловича, дві тисячі восьмого року народження, збирає кошти. Це є е, син цієї пані, яка буде збирати. Відсутні кінцівки пальців на ногах і на руках. Зрощення пальців на руках, діабет другого типу цієї дитини є. Буде вона стояти на одвірку нашої церкви тут. Хто би міг щось долучитися, торкнутися в навіренні цієї ситуації. Ми щиро подякуємо вам, що з церкви, можливо, долучимо і в якийсь спосіб відгукнемося. Але я так кажу, знаєте, люди до нас прибігають, вже служба починається. Йой, поможіть! Та ми готові допомогти, але дайте нам певні документи, скажіть, звідки ви є, що до чого, щоб ми розуміли, про що йде мова. Бо не раз такі є моменти, що ми потім не можемо оправдати не себе, не ті дії людини, яка прийшла до нас. Тому я, знаєте, закликаю вас до мудрості і розумності. Якщо ваша ласка, торкнутися на вірі цієї пані, в якої проблема з дитиною, вона буде стояти там на виході, то доторкніться до неї своєю підтримкою. Також ми просимо молитви сьогодні на вірні всіх, хто має труднощі і немочі, на вірні тих, хто сьогодні плаче, хто має якісь такі випробування. Але мусимо, я так закликаю всіх, може і ми маємо свої випробування, не хочемо чесно до цього признатися. Господь з нами, Він знає наші випробування, Він знає, що має зробити над нами, але хоче від нас також певних якихось кроків, рухів, певних дій, щоб ми не були байдужими. Будьмо такими відкритими до Бога, і тоді Господь торкнеться нашої проблеми. Вчора до мене підійшла жіночка, просила молитися за її рідних близьких, що є в Донецьку. Я спочатку розумів, що тут за щось читав, читав, потім згадав, за здрав'я. Так я, знаєте, я не розумів, не розумів, потім таки вже дійшло до мене. Ми просимо сьогодні молитву на вірі Олесі, Олени, Михайла, Ігоря, Катерини, Владислава, Тетяни, Ольги, Лариси, Людмили, Олега, Тетяни, Андрія, Андрія, Алли, Володимира, Ольги, Дмитра, Ігоря, Людмили, Олександра, Любові, Володимира, Валентина, Тетяни та За благословення щасливе майбутнє під мирним небом, день народження Божої для Тетяни сповнює двадцять два роки. Хай Господь вас береже, многі здоров'я Михайла. За Божу допомогу і мудрість лікарів у проведенні операції для Анни, хай Бог благословить, за здоров'я та оберіг Люби, Миколая, Андрія, Катерини і Богданчика. За Божу милість і здоров'я для Марії, Анни, Володимира, Наталії, Антоніни, Марії, Євгенії, Анни з сім'єю, Руслана з сім'єю. За Божу ласку і благословення здоров'я для Анатолія, Олени, Анни, Ярослава, Владислави, Олени, Олександри, Люби, Петра та Люби. За здоров'я і прощення гріхів та покров Матінки Божої для Богдана, Володимира і всіх захисників. Подяка Господу Богу і всі ласки для нас грішних, і просимо Святого Духа за мир і спокій в наших серцях, також щасливе проведення операції Святої Божої Ганни. Хай світло Духа Святого перебуває над лікарями, які будуть робити цю операцію. За здоров'я Вікторії, Світлани, Василя, Марії, Надії, Івана, Ростислава, Елизавети, Антоніни, Руслана, Ольги, Володимира та Лідії. Хай Бог благословить всі потреби наші, які маємо, даруючи нам вияснення та прощення у них і також дотику Його світла благодаті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
І Твою милість.
Ми щиро дякуємо вам за, за вашу присутність, молитву і час. Зі святом вас, хай Господь благословить і доторкнеться в ваших потребах. Дякую всім, мирного неба, мирного дня. Слава Ісусу Христу!